Сьогодні, поки йшов до бювета, всі тільки говорять про те, що Трамп, Трамп, Трамп переміг, Трамп став президентом. Але ніхто не готовий обговорити, що буде з Трускавцем після перемоги Трампа. Чи подорожчає вода на бюветі, чи не подорожчає. Чи за президентства Трампа будуть ремонтувати кращі дороги, чи будуть ремонтувати так, як зараз ремонтують. Так, це залишається загадкою. То, що він там пообіцяв, то, звичайно, він зробить. Та має ще пару годин, щоб то зробити. Але зовсім-зовсім Трамп в виборчій кампанії не висвітлював долю Трускавця. Як його президентство вплине на наше прекрасне, чудове місто Трускавець? Можете в коментарях порозмірковувати, хто має бажання. Я з задоволенням надаю майданчик для розмірковань на тему, як президентство Трампа вплине на курорт Трускавець. Ну та, тепер до серйозного. У нас гарна погода, сонячно, тепло, ну, як на листопад. І ми традиційно йдемо до бювету. Подивимося, що і як на бюветі. На бюветі ще теж має бути більше людей, ніж буде через кілька днів. Ж самі розумієте, це зараз та пора, що буде зменшуватись, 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 а потім ближче до різдвяно-новорічних свят знову буде збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. Десь на Новий рік, на Різдво досягнеться пік. О, до речі, ось це 12:27. Та, десь на Новий рік, на Різдво досягнеться пік по кількості, а потім знов буде менше, менше, менше. Та, жодних марків, уявіть собі. І лавочки порожні. Ну, та, що я буду розказувати, ви знаєте. В лютому буде менше, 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 а потім, наприклад, коли вже з березня стане трошки більше, в травні ще більше, влітку ще більше, і все піде по колу, воно таке. Традиційно все ходить по колу, все однаково. Ну, а якщо нічого не вмішується в це коло. Шайба. Скоро буде 3 роки, як шайба не працює. Пройдемося до бювету. Мала би бути на бюветі Оксана Білозір. Буде, побачите.
А це направо повернемо на Суховоля. По сходах спустимось вниз, щоб трошки якоюсь іншою, цікавішою доріжкою. Ну, можливо, не цікавішою, але не тою, якою ми йшли от буквально недавно. А, гастробар Вайб. Недавно приїжджав товариш Василь. <laughs> Василь каже, там дуже гарно. Задоволений залишився. Це так. То, що мені розповідають, я озвучу. Віктор, ви пам'ятаєте, Віктор славиться своїми балкончиками. <laughs> Так, якби зрозуміти, як цей автомобіль їде добре. Обійдемо його з цього боку. Віктор славиться своїми балкончиками. Вони у нас неодноразово потрапляли на відео. Поруч знаходиться на горизонті. На горизонті це і готель, і на горизонті заодно і ресторан. Там так. Якщо ви спитаєте, як там, ну там лотерея. Там може бути добре, може бути не дуже добре. Як вам пощастить. І спускаємося в курортний парк. Ну, тихо. Порожньо. Гарно. Навіть так клумби стоять, щоб автомобільчик не проїхав. Ну, йдемо. Я бачу вже багато людей в очікуванні народної артистки. Підійдемо бювет, подивимося.
А, торговий центр будується. Я сподіваюся, що ми ще не будемо старенькі і будемо знімати відео, коли він добудується, і зробимо відео вам з відкриття цього торгового центру. Продаж картин. А, знову подивимося по часу. 12:32. Ну не така пізня година, але і не така рання. На бюветі не видно, щоб було аж так багато відвідувачів.
Шановні друзі, дуже скоро за лічені хвилини Оксана Володимирівна буде біля нас. Зараз квиточки на концерт продаються. Також ви можете придбати календарики для автографів. Це друге півріччя, що закінчення 24-го і перше півріччя 25-го року. Хто не має календарики, приходьте. І є компакт-диски з колядками та щедрівками. Свята наближаються, отож маєте нагоду придбати такі чудові. Оксана Білозір сьогодні з студія концертною програмою «Пісні народжені Україною». Дуже скоро, за лічені хвилини.
Ну, тут фотозона. Люди потрошки п'ють нафтусю.